Будемо сьогодні слухати Слово Боже. Я вірю, що Господь поклав саме це слово мені на серце, щоб я поділився їм. Ми сьогодні рухаємось далі в темі зцілення реальне. І сьогодні саме тема буде про зцілення. Назва моєї проповіді «Як отримати своє зцілення». Я вірю, що кожного з нас створив Господь. Амінь. І знаєте, порівнюючи, що Бог створив нас, і як ми, наприклад, знаємо, що ми можемо користуватися різними приладами, і в своєму житті в нас є багато чого в побуті, то ви знаєте, що для всіх приладів є інструкція. Так от для нас теж є інструкція. І це Слово Боже. Амінь. Саме цю інструкцію Господь дав нам для того, щоб ми знали, як користуватися своїм життям, своїм здоров'ям, як працює весь духовний світ. І знаєте, щоб ми не просто читали її, а й розуміли, Бог послав Духа Святого на цю землю. Той, хто може нас навчити, той, хто може підказати і зрозуміти те, що написано в Слові Божому. Це той самий Дух, який був з Ісусом Христом, який був в Ісусі Христі. І ви пам'ятаєте слова Ісуса Христа, які Він казав своїм апостолам, своїм учням. Він казав, я в Івана 14 розділ прочитаємо разом, «І я попрошу Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб перебував із вами повік, Духа істини, якого світ приймати не може, бо не бачить Його і не знає Його, а ви знаєте Його, бо Він з вами перебуває і в вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас». Дух Святий зійшов на апостолів, на учнів, і разом з ним прийшла сила. Амінь. Та сама сила, про яку теж казав Ісус Христос. В діях написано, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками аж до края землі. Та сама сила, що діяла в Ісусі, коли Він ходив по цій землі. Та сама сила, якою Він зцілював, якою Він воскрешав, змінював життя людей, звільняв їх від різних залежностей. Та сама сила тепер живе в кожному з нас, в кожному, хто приймає Духа Святого в своє серце. Амінь. Ми можемо сказати, що в мене живе сила Божа. Давайте разом скажемо, в мені живе сила Божа.
Амінь. Тому що написано в Івана, Ісус нам сказав такі слова: «Хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і більше цих учинить, бо я йду до Отця. І коли чого попросите в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився в Синові». Амінь. І це наша основа, на якій ми сьогодні будемо стояти, що в кожному з нас живе сила Божа, в кожному з нас, в кому живе Дух Святий, є Божа сила, яка може творити і творить чудеса. На прошлому служінні ми мали таку молитву за зцілення. І хто був на прошлому служінні, мали таку можливість вийти, і щоб молилися за зцілення. І я вірю, що Бог діяв на тому служінні і зцілював людей, які прийняли в своє серце вірою те, що Він хоче, щоб ми не хворіли. Амінь. Щоб ми були вільні від хвороби, вільні від залежності. І сьогодні я також хочу запропонувати вам подивитися на деякі принципи для того, щоб зрозуміти, як отримати своє зцілення. Якщо є ще такі люди, які прийшли сьогодні, можливо, не були на прошлому служінні, і ви потребуєте зцілення, сьогодні послухайте це слово, і я вірю, що воно дасть вам направлення, як отримати своє зцілення. І так, перший принцип – почуй слово. І місце з Писання, приповісті, 4 розділ, 20 вірш, каже такі слова: «Сину мій, прислухайся до моїх слів, нахили вуха до моїх промов, нехай вони не відходять від очей твоїх, зберігай їх у серці своєму, бо вони життя для тих, хто їх знаходить, і здоров'я для всього тіла». Написано, слова Божі, вони життя і здоров'я для всього тіла. Амінь. Боже Слово – це джерело нашого життя і нашого здоров'я. Також в Псалмі 106 написано, Він, тобто Бог, послав своє Слово і зцілив їх, і визволив від погибелі. Щоб отримати зцілення, потрібно почути Слово Боже. Амінь. Щоб отримати зцілення для себе, треба почути Слово Боже. Пам'ятаєте сотника? Історію про сотника, який прийшов до Ісуса Христа, і в нього захворів його слуга, і він просив, щоб Ісус зцілив його. І я зачитаю Матвія 8:8, він каже: «Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мій дах, але скажи тільки слово, і зцілиться мій слуга».
Ісус навіть не торкався того чоловіка, який був вдома у сотника. Але ми бачимо, що Його Слово зробило чудо. Бо Слово Ісуса Христа, воно живе і діюче. І воно працює навіть на відстані, незалежно від часу. Воно живе і діюче. Бо Слово Боже має силу. Амінь. Слово, можна сказати, що це ліки. Якщо Слово Боже живе в твоєму серці, жодна хвороба не зможе оселитися в тобі. Якщо ти вкоріняєш в своє серце Слово Боже, якщо ти стоїш на ньому, постійно проголошуючи, жодна хвороба не може мати місця в твоєму серці. Я вірю, що Бог не хоче, щоб ми хворіли. Я вірю, що Бог не бажає бачити нас знесиленими і немічними. Тому дав нам своє Слово, яке захищає, зцілює і зміцнює, якщо ми тримаємо його в своєму серці. Пам'ятайте, що Бог створив усе Словом Своїм. Нагадаю вам місце, де записано початок творіння. Буття, другий розділ, написано: «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув їй ніздрі подих життя, і стала людина живою душею». Ми створені з пороху, з дрібних частинок. І ви знаєте, сьогодні наука підтверджує, якщо розкласти людину на молекули, атоми, протони, нейтрони, у самій глибині залишилася вібрація, тобто звук. Ми зараз подивимося одну ілюстрацію, і ви можете побачити, людина, вона состоїть із клітин, потім молекули в клітинах, потім атоми і потім енергія, тобто вібрація або звук. Кожен орган має свою частоту звуку. Кожна клітина має свою частоту звуку. Коли орган хворіє, це означає, що його звук спотворений. Він звучить в іншій частоті, в іншому коливанні. А щоб відновити правильне коливання, здорове коливання, треба послати правильний звук. Зрозуміли? Треба вивільнити правильний звук, звук здоров'я. Наш мозок, коли ми молимось або вимовляємо позитивні слова з вірою, генерує електромагнітні хвилі. Наука вже це доказала, що молитва, вдячність, любов знижують рівень стресових гормонів.
Молитва, вдячність, любов, вона знижує рівень стресових гормонів. Клітини в таких умовах отримують більше кисню. Розумієте? Це вже доведено. Проводили експерименти, що клітини над тими, коли чують молитву, коли чують вдячність, коли чують любов і лагідність, вони отримують більше кисню. Запускаються процеси самовідновлення, регенерації, а коливання нервової системи переходять у гармонії, що впливають навіть на роботу клітин. Тобто слово, промовлене з вірою, реально змінює біоенергетичний стан тіла. Розумієте? Слово промовлене, просто сказане слово з вірою, воно змінює біоенергетичний стан тіла. Тому що слово, от ми кажемо, да, це звук. Звук зцілює звук. Розумієте? Нас Бог так створив. Він казав, що ви маєте силу в словах своїх. Сьогодні медицина говорить про це. Знаєте, є така ланка медицини, як називається біорезонансна терапія. Хто чув таке? Біорезонансна терапія, яка лікує звуком. Те, що наука відкрила сьогодні, Біблія казала вже давно. Тобто слово, яке з вірою проголошено в орган, який хворіє, воно може змінити його вібрацію і налаштувати його на правильну вібрацію. Слово Боже з вірою. Другий принцип. Зруйнуй сумніви вірою. Римлянам 10 розділ каже такі слова. Отже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І тут ми теж бачимо, що віра, вона зароджується в нас, коли ми слухаємо Слово Боже. Амінь. Який найбільший ворог віри? Невір'я або сумніви. Да. Найбільший ворог віри – це сумніви. Написано в Матвія 21:21, якщо будете мати віру і не засумніваєтесь. Чому Христос наголошує тут саме на цьому місці? І якщо не засумніваєтесь, то скажете горі, піднімись і кинься в море, і станеться. І все, чого попросите в молитві з вірою, отримаєте. Тому що сумнів не дає тобі побачити чудо. Якщо ти сумніваєшся в тому, що Бог може зцілити тебе, то як ти можеш очікувати на своє чудо?
Як ти віриш, так тобі і буде. Ти віриш, що Бог зцілює не всіх, так тобі і буде. Ти віриш, що Бог не може зцілити твою хворобу, так тобі і буде. А якщо ти віриш, що Бог всемогутній, якщо ти віриш, що Він може зцілити, незалежно яка хвороба, Він може зцілити, відновити все, що було втрачено, то так тобі і буде. Як ти віриш, так тобі і буде. Ви знаєте, я побачив в одному місці Писання, що саме Ісус, навіть Ісус, коли був на землі, Він не зміг зцілити людей. Чому? Написано, Марка, 6 розділ, 5 вірш, написано, і не міг там зробити жодного чуда, лише кількох хворих зцілив, поклавши на них руки, і дивувався їхньому невірству. Люди не вірили. Я сьогодні зранку читав саме це місце Писання, і там розказується, коли він повернувся в своє отечество, тобто в свою, там, де він вийшов звідти, з Назарету. І люди дивилися і кажуть, а це плотника син. І ось його брати, ось його сестри. Про які чуда ви взагалі кажете? Що він може? Ми знаємо, його батько Тесля, він з ним працював, ми знаємо, які чудеса, що ви розказуєте? І Ісус там не зробив жодного чуда. І він ще, пам'ятаєте, сказав, що немає, да, жодного пророка без честі, да, в своєму отечестві, тобто на своїй родині, да, і не приймають його. І коли він пішов, там є таке місце, що написано, що лише кількох хворих зцілив, поклавши на них руки. Тобто ті люди, які все ж таки не слухали толпу, не слухали оцей, знаєте, галас, який підіймали, а прийшли до Ісуса з вірою, вони отримали зцілення. Невір'я не дозволило людям отримати чудо, але ті, хто повірили, усі були зцілені. Амінь. Другий принцип. Ой, третій принцип. Третій. Перший у нас почуй слово, да? Другий – це зруйнуй сумніви вірою. І третій принцип – доторкнись до Ісуса. Пам'ятаєте жінку, яка страждала кровотечею 12 років? Це насправді дуже тяжка хвороба, яка ізмучила її тіло. Написано в Біблії, що вона витратила на це лікування все, що мала, на всіх лікарів вона витратила все, що мала. І в неї вже не залишилось ніяких сил.
Вона почула про Ісуса Христа, що Він зцілює, і в неї з'явилася надія і віра. І як вона каже, як тільки доторкнусь до краю Його одежі, буду зцілена. Це був акт віри. Вона вирішила в своєму серці, що якщо тільки доторкнусь, мені не потрібно, щоб він звернувся до мене і поклав на мене руки і сказав, будь зцілення. Мені потрібно лише дотик до його края одежі і буду зцілена. Дотик – це дія віри. Він відкриває шлях до сили Божої. В Луки 4:40 написано, коли сонце заходило, всі, хто мав хворих, приводили їх до Ісуса, і Він, покладаючи на кожного руки, зціляв їх. І також в 6 розділі написано, і весь народ намагався доторкнутись до нього, бо від нього виходила сила, і вона зціляла всіх. Дотик до Ісуса Христа через нашу віру може зцілити ту хворобу або ту залежність, зруйнувати, яка є в нашому житті, є в нашому тілі. Я вірю, що Господь сьогодні хоче дати нам цю інструкцію, дати нам розуміння, як саме ми можемо отримати зцілення для свого тіла. Ми сьогодні будемо мати молитву. І в прошлому служінні ми виходили наперед, а сьогодні я пропоную нам піднятися на свої ноги. Можемо встати на свої ноги. І якщо ви маєте потребу в зціленні, якщо ви маєте потребу в звільненні від залежності, або, можливо, ви відчуваєте якусь проблему в своєму тілі, ви можете просто в знак того, що ви хочете звільнитися від цього, отримати зцілення, покласти свою руку на грудь, і ми будемо разом молитися з вами. Знаєте, слово від Бога, яке я хочу вам зачитати, щоб ви прийняли його вірою, розчинили його в своєму серці, щоб воно вкорінилося і діяло зараз серед вас. Написано в Ісаї, 53 розділ. Він, Ісус Христос, взяв на себе наші немочі, поніс наші хвороби, був поранений за наші гріхи, мучений за наше беззаконня. Його ранами ми зцілились.
Це слово нехай зараз оселиться в твоєму серці і принесе, відродить ту віру і ту надію в те, що Бог може зцілити саме тебе зараз. Акт віри. Я віддаю, я віддаю, можу сказати, я віддаю свою хворобу на хрест. І сьогодні я приймаю своє зцілення, бо так сказав Бог. Я приймаю своє зцілення вірою і проголошую, що я зцілений в ім'я Ісуса Христа. Зараз я прошу, давайте закриємо свої очі і будемо разом молитися і проголосимо: Господь, ми стоїмо перед Тобою. Ти наш Творець, Ти наш лікар, Ти наш Спаситель. Ми дякуємо Тобі за слово, яке Ти казав. На сторінках Біблії ми читаємо, що в ранах Сина Твого Ісуса Христа ми маємо зцілення. Ми дякуємо за хрест, на якому Ти взяв наші немочі. Ти поніс наші болі і наші страждання. І ранами Твоїми ми зцілились. Прямо зараз, Дух Святий, зійди на це місце, рухайся посеред нас. Вогонь Духа Святого хай спалить всяку неміч в ім'я Ісуса Христа. Нехай всякий демон, всякий біс, який тримає за цю хворобу, він вийде геть в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо свободу в наших тілах, ми проголошуємо свободу і проголошуємо зцілення в наших тілах. Ми молимо Тебе, Господь. Нехай кожен орган, який Ти створив, хай він працює так, як Ти його налаштував. Ми кажемо і наказуємо нашому всякому болю, щоб він пішов геть в ім'я Ісуса Христа. Нехай болі в суглобах не тривожать в ім'я Ісуса Христа. Нехай болі в грудях не тривожать в ім'я Ісуса Христа. Нехай болі в серці покинуть в ім'я Ісуса Христа. Кожен орган працюй так, як тебе створив Господь. Кожен орган працюй так, як налаштував тебе Бог. В ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми дякуємо за це зцілення. Ми дякуємо, що Ти, Господь, звільнив. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти даєш нам відчути, Господь, Твоє чудо і Твоє зцілення. Ми зараз приймаємо вірою зцілення і звільнення в наше життя.
Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі за милість і любов Твою. Ми дякуємо, Господь, за те, що ми маємо сьогодні таку можливість звернутися до Тебе і отримати своє зцілення. Тобі да буде вся слава, вся честь і вся хвала. І всі разом скажемо Амінь. Слава Господу! Я вірю, що якщо ти приймав в цьому участь, якщо ти молився і проголошував зцілення в своє життя з вірою, як ми казали, прийнявши Слово, Господь обов'язково зцілив тебе. Амінь. Сьогодні також в нас є можливість звернутися до Господа і попросити прощення. Тих, хто ще, можливо, не примирявся з Богом ні разу в своєму житті. Я хочу вам сказати, що Ісус Христос – це єдиний шлях, який веде нас в Царство Боже. Він є путь, істина і життя. Тому якщо ти хочеш мати впевненість і мати впевненість в тому, що твоє ім'я записано в книгі життя, якщо ти хочеш мати впевненість в тому, що ти будеш спасений і будеш наслідувати вічне життя, тобі треба сьогодні примиритися з Батьком. Бо так написано в Слові Божому. Всі, хто визнають Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, будуть спасені. Я запрошую сюди наперед тих, хто хоче молитися молитвою покаяння, хоче молитися молитвою примирення. І нехай Господь торкнеться кожного. Хто сьогодні потребує якоїсь зміни в своєму житті. Можливо, ви колись вже приходили до Бога, каялись, можливо, примирялись, але пройшов час і десь оступились і, можливо, зробили якийсь гріх в своєму житті. Сьогодні Господь хоче виправдати вас, якщо ви приймете Його як свого особистого Спасителя. Ми будемо разом мати молитву з вами. Ця молитва потрібна кожному для того, щоб мати впевненість, що Господь мене простив і очистив. Давайте просто закриємо свої очі і можете повторити за мною цю молитву, щоб вам було легше. Батько Небесний, Я дякую Тобі за те, що Ти даєш мені можливість звертатися до Тебе, і я прошу, прости мене за всі мої гріхи. Очисти мене від всяких проклять. Очисти, Господь, мене від всяких гріхів в ім'я Ісуса Христа. Ісус, я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Я прошу, візьми мене за мою праву руку і веди в Царство Боже. Я довіряю Тобі своє життя. Я дякую Тобі за те спасіння, яке Ти дарував там на хресті, прийнявши смерть, дарував мені вічне життя. Дякую Тобі, Боже, за Твою милість, за Твою любов і за Твоє спасіння. Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Амінь. Церква, давайте піднімемо руки свої, благословим сестричок в ім'я Ісуса Христа. Батько, ми дякуємо Тобі за те, що, Господь, Ти торкаєшся сердець людей і даєш можливість ще звертатися до Тебе. І ми дякуємо, Господь, за цей час. Ми просимо, Господь, візьми їх життя в свої руки і веди їх в ім'я Ісуса Христа по тому шляху, який Ти запланував. Нехай, Господь, їх життя буде в Твоїх руках, захисти від усіляких стріл лукавого в ім'я Ісуса Христа. Постав свою охорону, Господь, на кожний шаг, який вони будуть звершувати. Ми проголошуємо, Господь, Твою владу в їхньому житті, Твою силу і Твою милість над ними в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякуємо. Можете пройти на свої місця.